Привіт моїм любим близнюкам! Я готова зробити для вас таро-розклад на останній місяць цього року. Давайте ж подивимось, що карти Таро приготували для вас, близнючки. І починаємо з першої колоди Таро Логінова. Ця колода в мене з дві тисячі шостого року. Енергетично вже заряджена мною. І так, перша карта для близнюків – туз мечів. Туз мечів – прояснення ситуації, якесь ваше досягнення. В чомусь ви досягнете ясності, щось ви проясните, розставите всі крапки над «і». Можливо, відсічете все непотрібне або зайве, що було у житті, або, можливо, продасте якусь річ, да? Тобто розставити крапки буде, наприклад, якась предприйнята зділка, так, яка в кінці кінців відбудеться. Тобто тут відбудеться або розмова, або ви прийдете до якогось спільного з кимсь знаменнику, да, все буде чітко і ясно, тому що мечовий туз, він не залишає компромісів, він або обрубує щось, ставить якісь крапки, дає конкретні розмови, так, і дає якусь нам чіткість і конкретність в даному питанні. Йдемо далі. З конкретики почали. Коліснічий. Можливо, ви приймете якесь конкретне рішення стосовно якоїсь поїздки. Да? Наприклад, все, це вирішено, це е, не, якому не піддається, там, наприклад, сумніву, що я кудись їду. І по карті Коліснічий ви робите якийсь прорив, ви кудись їдете. Взагалі карта Коліснічий вказує нам на поїздки, на переміщення, на переїзд з одного місця в інше, навіть на, на далекі поїздки. Да? Тобто ви можете, можете збиратися в далеку дорогу. Ось, і зараз вирішувати якісь питання будете у грудні, які будуть пов'язані з якимись оцими всіми ключовими моментами. Добре, йдемо далі. Король мечів. Король мечів. В цій поїздці ваш, вас може супроводжувати якась людина, так, старша вас за віком, близнюки. До речі, це може бути безпосередньо сам близнюк, тому що в повіт... стихія повітря відповідає за масть мечів. Да? Ось тут може бути так, що в дорозі, наприклад, якась буде ключова е, людина, да? Тобто ви будете пов'язані або з якимось водієм, да? Тобто який буде управляти цією дорогою, ви будете від нього залежати, або, можливо, будете домовлятися, якось співпрацювати. Да? Тобто тут іде фігура чоловіка, який, тобто, управляє цією дорогою. Да? Тому безпосередньо, можливо, так і буде. Можливо, ви будете домовлятися про переїзд з якимсь чоловіком, який буде вас перевозити. Або ви будете, близнюки, представники цього знаку, когось переводити, перевозити, або самі організовувати якийсь переїзд, або перевезення, або переміщення.
Десятка пентаклів, чудова карта. Карта указує нам на сім'ю, да? Карта нам указує на сім'ю, карта вказує нам на кульмінацію, на завершення, на прибуток, на захищеність. Да? Тобто ви будете, ви або переїжджаєте в місце, де ви будете захищеними, або ви будете їхати до своєї сім'ї, до своєї родини, або з'єднуватися з родиною, ось, або якусь стабільність відчуєте, да? Тому що ще десятка пентаклів – це карта якоїсь стабільності, почви під ногами. Це точно буде якась конкретика, да? Тобто конкретика. Якщо їдете, то в'їдете в конкретне місце, де все конкретно вже обумовлено і не буде ніяких але. Допомога сім'ї, родини і бізнес ще йде по десятки пентаклів. І тепер оракул сімдесят вісім дверей і п'ятерочка мечів мені виходить. Про що вона нам говорить? Вона нам каже про якусь ситуацію, да, коли ми, бачите, двері вже заростають, заростають якоюсь рослиною, ми, ми сидимо під дверима і чогось очікуємо. Тобто ситуація вказана, щоб десь нам, можливо, в минулому закрили перед нами двері, а ми не, не хочемо це сприймати. Ми ще віримо, що, це двері, що ці двері можна відімкнути, хоча вони вже поросли мохом, умовно кажучи, так, так, це ментально якісь очікування, які, в принципі, знаєте так, коли, можливо, є якийсь конфлікт з людиною, а ви очікуєте, очікуєте все ж таки якихось змін від цієї людини, да? А людина не міняється, тобто є заморожений конфлікт, а є те, що ви, можливо, щось терпите, да, приходиться щось терпіти, хоча вже висидіти під, ці, під цими дверима нема що. І вам тут показується, що ви маєте або зробити якісь конкретні е, кроки, да, в сторону того, щоб щось змінювати, інакше ви так і залишитесь в позі у розбитого корита, так сказати. Ця карта е, в цьому оракулі вказує на те, що людина відчуває себе самотньою, ось, ось так, самотньою і покинутою, незрозумілою іншими, і, і, і так сказати, так би мовити, змиряється з цим, да, в першу чергу, з тим, що, можливо, перед, люди, перед вами закривають, або ви перед кимсь закриваєте ці двері. Знову дублюється десятка пентаклів. Можливо, це щось стосується вашої родини, справ сімейних, довготривалих. Ось так би я сказала. Але це карта все ж таки захищеності, родинного гнізда. Можливо, є якісь питання в сім'ї, да, тобто які стануть більш гострішими в, у близнюків.
В грудні, у вас, близнюки, в грудні. Але все-таки десятка пентаклів, карта кульмінації, карта захищеності. Ось, хоча іноді буває, да, навіть що, будучи в захищеності, у нас є питання до оточуючих. І хотілося б, наприклад, можливо, якихось змін, і розумієш, що ці зміни, вони не наступають чомусь. Четверка жезлов, прекрасна карта. Прекрасна карта. Хоч буде якесь розчарування, але в будь-якому разі буде і м, час воз'єднання з родиною, час, можливо, свят якихось, коли ви збираєтесь за спільним столом, це святкування. Святкування з родиною, це близькість до родини, це місце, куди ви куди ви приходите і ви там з людьми, це йде якийсь затишок, комфорт і стабільність. Четвірка жезлів, вона про це. Ви можете, до речі, вона може вказувати, наприклад, на новосілля, да? Або, ой, вибачаюсь, або про переїзд в батьківський дім, ось, або навпаки, можливо, по четвірці жезлів ви там отримаєте запрошення кудись, да, на якесь святкування, ось. Або у вас буде переїзд. Паж кубків. Паж кубків в оракулі сімдесят вісім дверей, паж кубків е- хоче добувати із сухої почву, почви воду, так? Ось, е- це тільки початок чогось, тільки початок. І ем, початок ем, нових, можливо, почуттів, зародок якихось нових почуттів, але над цим ще треба працювати і розвивати. Да? Це ще щось, що знаходиться в, ем, в стадії деякої засухи, хоча на цій почві щось зростає, так? Зростає, процвітає якесь дерево. Тобто цю почву, якщо її обробляти, умовно кажучи, да? Якщо вкладатися і обробляти, можна отримати результат. Але паж, він завжди показник або наших дітей малих, да? З якими ми взаємодіємо, і це, можливо, дійсно буде питання сім'ї, дитини, ось, або початку чогось, початку, початок якогось флірта, нових якихось стосунків, спілкування, або просто приємний букет квітів від когось. Йдемо далі. Таро ілюмінатів у нас на черзі. Відлюдник. Відлюдник. Карта самітності, карта, коли ви... Вона говорить про те, що ви, можливо, візьмете паузу, що ви, можливо, приймете рішення, наприклад, побути наодинці, або вам треба кудись буде відправитися наодинці, да, або в оточенні тільки самої близької людини. Да? Це, тобто це Пошук свого шляху, це якісь нові знання, це якась мудрість, це задумливість, дуже, можливо, в грудні ви дуже, дуже багато чогось будете аналізувати відносно свого, свого життя, будете проводити багато часу по тим чи іншим причинам на самітності, да? Тобто у вас буде багато часу на самоті, коли ви належите самі собі, можете аналізувати, тут і ретрити, хтось просто обирає це в прямому сенсі, а хтось, наприклад, вимушений, да, там, відправитися в якусь дорогу і бути, бути самому. Ось такий старший аркан, відлюдник часто сигніфікатор цього, може вказувати якусь паузу і мовчанку в стосунках, да, коли ви взяли, наприклад, якийсь тайм-аут, подумати. Знову четвірка жезлов. Чудові карти. Четвірка жезлов все-таки вказує на момент, знову ж таки, якогось свята, весілля, корпоративу. Ви будете, наприклад, від... проводення часу в сім'ї, в, в парі з людиною. Да? Тобто це коли ви знаходитесь не самі, не самі. Тут і пропозиція може бути, і просто сама ситуація, у вас може бути багато вихідних, і ви будете вдома, наприклад, зі своїм чоловіком або жінкою, да, проводити час із дітьми, або поїдете до своїх батьків, або буде у когось день народження. Ну, тобто карта застіль, карта стабільності, прекрасного доброго настрою, такої, це люблю четвірку жезлов. П'ятерка кубків. П'ятерка кубків, до речі, вона вийшла в перевернутому вигляді у мене, да? Ну, тобто ми її так і залишимо. П'ятерка кубків в перевернутому вигляді, все, це момент, знову ж таки, оплакування чогось, оплакування чогось, якоїсь ситуації, якоїсь втрати душевного спустошення. Але в перевернутому вигляді карта говорить про те, що гостра фаза цього вже минула, да? І зараз це або якісь відголоски, да, з цієї ситуації, коли ти ні-ні, та задумуєшся про це і можеш там або навіть поплакати через щось, да? Або просто о, через якусь ситуацію може бути дійсно трошечки сумно. Тобто це карта якогось суму, втрати, можливо, через те, що ти не спілкуєшся з цією людиною, з якою спілкувався багато часу. Да? Але це вже постсиндром, тобто це не гостра фаза прямої п'ятірки, тому я її залишила перевернутою. Да? Тобто це у когось по комбінації, не у всіх, але комбінація з відлюдником, четверка жезлів перевернута, п'ятерка кубків. Може бути таке, да, що це якесь поминальне. Це якесь поминальне подія, коли поминають людину. Да? Ну, я маю це сказати. Так.
Карта помірність. Карта помірність – це карта балансу і спокою. Карта, коли ви берете тайм-аут, теж відпочиваєте, можливо, якийсь лікарняний, можливо, вам треба щось вичекати, пауза. Да? Пауза, ем, пауза, момент істини, очікування, видуження. Це карта ще видуження, але не швидкого, да? На все треба час. Помірність каже, що зупинись, дай ситуації розгорнутися, не пришвидшуй події, тому що ти на них вплинути не можеш. Да? Помірність, вона вказує, що все від, всі процеси, всі процеси, вони збалансовані в цьому світі, і вони відбуваються, хочеш ти цього чи ні. Да? Тобто ось такий. І тут треба знаходити баланс своїх емоцій, без, умовно кажучи, не передавати куті, тобто не переїдати, не пересипати, не лінуватися. Все має бути в... Все має бути в нормі. Да? І це карта спокійних таких спокою, да? Спокійних емоцій, можливо, навіть остивших уже, да? Тобто, що емоції приутихли. Добре. Четверочка пентаклі. Четверочка пентаклі нам вказує про те, що близнюки, ви будете щось зберігати, зберігати ресурси, накопичувати ресурси, щось прижимати, щось моє, почуття власності, стабільності, не хочу ділитися, да? Прижимаю. Ну, іноді це може в прямому сенсі слова означати, а іноді не хочу ділитися близькими людьми, да, своїми. Почуття власності дає, збереження і іноді пакування чемоданів програється, як дійсно напхати свій чемодан. До речі, по шесть... можливо, ви будете напихувати чемодан своїми речами, щоб кудись по шестерки мечів відправитися. Шестерка мечів – це карта дороги, мені треба в дорогу. Карта дороги, карта, можливо, пізньої дороги, дорога, яка буде серед, серед ночі, і далекої дороги. Ну, також це зміни, іноді це спілкування в інтернеті, можливо, переїзд кудись, да, спакували і поїхали, і ось тузом мечів закріпили, що це вже конкретне рішення. Можливо, це якісь зміни в особистому житті, які ви прийняли, да, або просто стосовно переїзду. Зібрали чемодани і поїхали в нове, і це вже конкретне рішення, вже дублюється туз мечів. Королева кубків. Королева кубків – це представниця водної стихії рак, рак-скорпіон, да, риби. Рак, скорпіон, риби у нас, або просто ви, і це будуть ви, близнюки, в своєму такому емоційному стані. Да? Тобто тут, можливо, емоційний такий стан підкреслюється, або це контакт з подругою. Можливо, ви будете кудись відправлятися зі своєю подругою. Ось, яка, можливо, теж має світле волосся, світлі очі.
І тут вона буде якось вас підтримувати в цьому. На, на, на цьому все. Чудовий прогноз, сімейний, теплий для близнюків, з прийняттям рішень. Я сподіваюся, якщо вам сподобалося, дайте мені зворотній фідбек, поставте, будь ласка, лайк і прокоментуйте, що ви думаєте стосовно вашого розкладу, як він у вас програється. Всім гарного і гарного місяця! До нових зустрічей!